Діти. Отже, на, е, наступний урок ми з вами проводимо у відеоформаті. Тому відкривайте, будь ласка, сторінку шістдесят вісім, це шість і вісім. Знайдіть, будь ласка, тему нашого уроку, зробіть чарівний пальчик разом зі мною. Один, два, три. Покладіть його на перше слово і читаємо тему уроку разом зі мною. Про охайність дбаємо, себе та інших поважаємо. Отже, діти, як ви гадаєте, про що ми сьогодні поговоримо? Так, діти, про охайність. Діти, чи знали ви, що охайна людина, да, це не тільки та, яка виглядає гарно, ошатно, да, і охайно. А охайною людиною можна вважати ту людину, у якої зошити е, охайні, каліграфічно яка пише і так далі. Тобто, діти, сьогодні ми будемо казати про охайність у всіх аспектах. І перше наше завдання – ми маємо переглянути з вами презентацію, яка називається «Правила написання цифр, літер і математичних знаків у зошиті в клітинку». Тобто, діти, зараз ми запам'ятаємо з вами правила, які треба виконувати, щоб ваші зошити завжди були охайними. Тому увага на екран.
Правила написання цифр, літер і математичних знаків у зошиті в клітинку. Правило перше. Потрібно писати тільки рукописні цифри й літери. Правило друге. Кожну рукописну цифру, знак, малу літеру пишуть на всю клітинку. Велику літеру пишуть на дві клітинки.
Отже, діти, ось такі два коротенькі правила, але вони нам дуже сильно допоможуть. Отже, і зараз знайшли, будь ласка, вправу фотоапарат. Зробили чарівний пальчик і читаємо разом зі мною перше правило. Потрібно писати тільки рукописні цифри й літери. Читаємо вдруге. Потрібно писати тільки рукописні цифри й літери. І читаємо втретє. Потрібно писати тільки рукописні цифри й літери. Отже, діти, тепер спробуємо відтворити з пам'яті. Можете закрити оченятка і закрити обов'язково написане в зошиті і разом зі мною повторюємо. Потрібно писати тільки рукописні цифри й літери.
Запам'ятали, діти, що в наших робочих зошитах з математики ми тепер будемо писати тільки рукописні літери. А як, діти, їх писати? Хто запам'ятав? Так, молодці, кожну букву, кожну цифру, кожний математичний знак ми з вами пишемо на всю клітинку, да, висотою. А велику букву, діти, ми будемо писати правильно, на дві клітинки. Ви з цим вже знайомі, да? Тому ми це з вами тільки повторюємо. Отже, запам'ятали. І зараз ми з вами а, потренуємо вашу уважу, уважність і пам'ять. Тому перше завдання: нам з вами потрібно переглянути мультфільм, запам'ятати, а потім відтворити рукописними буквами все те, що ми почули. Тому увага на екран.
Здрастуйте. Пробачте, у вас щось трапилося або щось відбулося? Нічого не трапилося. І зовсім нічого не відбулося. Невже не бачиш? Просто нам нудно.
Так, отже, діти, ми з вами прослухали, запам'ятали. І тепер ми маємо відтворити те, що почули. Наприклад, діти, я запам'ятала речення «просто нам нудно». Тому у зошиті на сторінці шістдесят вісім я знайшла третє завдання, третю зірочку, а саме, да, діти, це ось таке поле. І запишу зараз це речення рукописними буквами. Діти, я поставлю відео на паузу, напишу, а потім ми перевіримо. Отже, діти, кожен може відтворити своє речення, яке запам'ятав. Я відтворила моє таке. Просто нам нудно. Діти, зверніть увагу, да, що я відступила на початку дві клітиночки, і між кожним словом я пропускаю дві клітинки. Тому, діти, зараз поставте відео на паузу і спишіть. Просто нам нудно. А ми з вами, діти, рухаємося далі. Знайшли четверте завдання. Розумничка принесла нам свій улюблений віршик. І е, ми його зараз з вами прочитаємо і подумаємо, чому розумничка е, любить рахувати предмети. Тому зробили чарівний пальчик, поклали його на перше слово «додавати» і читаємо разом з вами. Додавати, віднімати, множити, ділити. Правильно порахувати. Так важливо, діти. Отже, давайте поміркуємо, чому ж розумниця любить рахувати предмети.
Так, по-перше, бо вона розумничка. Так, по-друге, діти, правильно, вона любить математику. Пригадайте, за минулі тижні, да, ми з вами дізналися, що вона любить математику. Діти, а чому вона, да, любить математику? Бо в житті дуже важливо правильно вміти порахувати. Отже, діти, тому і ми з вами маємо любити математику і вміти правильно рахувати. А ми з вами рухаємося далі. Знайшли, будь ласка, завдання запам'ятайлика на сторінці шістдесят дев'ять, а саме сьоме завдання – вправу на розвиток пам'яті. Зараз ми переглянемо презентацію, а ваше завдання – відтворити те, що ви побачите у презентації. Тому увага на екран. Так. Отже, діти, я думаю, ви вже запам'ятовуєте. Давайте кольори, розміри, що написано. Так, є, діти, запам'ятали. Тепер можете поставити відео на паузу і відтворити те, що ви побачили. Отже, діти, я відтворила те, що побачила. Відтворила, як змогла. Тому у вас так, таке саме завдання. А ми з вами, діти, рухаємося далі. Так, відтворили. І зараз у нас з вами вправа фотоапарат. Запам'ятати нам потрібно приклад. Тому сіли уважно, сіли рівненько і дивимося уважно. Так, поїхали. шість плюс три, шість мінус три, два плюс шість, п'ять мінус три. Так, діти, спробуємо відтворити. Отже, перший приклад, який у нас був? Так, шість плюс три. Пишемо шість плюс три дорівнює, діти, дев'ять. Добре, другий приклад. шість мінус три. Молодці. Дорівнює три. Далі, діти, у нас був приклад два плюс шість.
Дорівнює вісім, молодці. І останній приклад. п'ять мінус три, молодці. Дорівнює два. Розумнички. Так, перегортаємо сторінку, рухаємося далі. Зараз у нас з вами завдання від читальника. І знайшли десяте завдання. Нам з вами потрібно закінчити речення, тобто знайти його продовження. Зробили чарівний пальчик, знайшли першу комірку і читаємо разом зі мною. Поїхали. Тлумачний словник – це довідкова книга, у якій в алфавітному порядку наведено. Діти, а тепер подумайте, що ж у нас наведено? Словникові слова, слова іншомовного походження чи слова та їхні пояснення? Так, діти, я одразу побачила, що ви всі знаєте, що це довідкова книга, у якій нам пояснюють слова, да, наведені слова і їхні пояснення. Тому, діти, поєднали, будь ласка, слова та їхні пояснення. Абсолютно правильно. Так, якимось кольоровим олівчиком. А ми рухаємося далі. У нас з вами вправа фотоапарат. Отже, діти, давайте з вами увімкнемо відео. Поїхали. Синоніми – це слова однакові або близькі за значенням. Читаємо вдруге. Синоніми – це слова однакові або близькі за значенням. Читаємо втретє. Синоніми – це слова однакові або близькі за значенням. Так, діти, сфотографували. А тепер відтворюємо з пам'яті. Отже, діти поставили на паузу і кожен сам собі відтворив. А саме, синоніми – це слова однакові або близькі за значенням. Отже, діти, якщо ви безпомилково відтворили, да, те, що ми з вами тільки що прочитали, то я вас вітаю, у вас гарна пам'ять. А ми рухаємося далі. І знайшли, будь ласка, дванадцяте завдання. Отже, ем, як завжди, діти, ми читаємо текст разом з диктором і підкреслюємо слова, які диктор читає неправильно. А ще, діти, ви у голос виправляєте його помилки. Тому приготувалися.
Щоб правильно тлумачити слова, потрібно навчитися заміняти їх синонімами. Синоніми – це склади, які мають однакове або близьке значення, але відрізняються звучанням і друкуванням. Наприклад, проживати – мешкати, бажати – хотіти, азбука, алфавіт, абетка.
Так, отже, діти, перевірте, у вас мають бути підкреслені сло, е, такі слова, да? Слова і написання. Отже, діти, ану візьміть е, жовтий маркер і ще раз виділимо. Діти, так що ж таке синонім? Так, це слова, які мають однакове, да, або близьке значення. Тобто вони однакові або близькі за значенням. Але, діти, головне, ці слова будуть відрізнятися за звучанням, а також написанням. Тому, діти, виділяємо синоніми, слова, у яких однакове але бли... або близьке значення, але відрізняються звучанням і написанням. Наприклад, діти, да? Проживати те ж саме, що й мешкати. Бажати – це те ж саме, що хотіти. Азбука, алфавіт і абетка – це також синоніми. Діти, означають вони одне і те саме слово, але подивіться, читаються, тобто звучать вони по-різному і написані вони також по-різному. Тому, діти, ми зараз з вами спробуємо допомогти кнопочці попрацювати із синонімами, да? Повправлятися їх шукати. Для цього діти знайшли свій словничок першокласника. Відкрили, діти, будь ласка, сторінку чотири. Сторінку чотири. І покладіть його поруч. Отже, діти, у нас з вами є два слова. Красивий, сонячний. Діти, нам з вами потрібно дібрати до цих слів синоніми і записати їх у відведеному місці. Отже, діти, ану дивимося в наш словничок і шукаємо перше слово красивий. Так, можете поставити на паузу, я вже знаю, що ви знайшли. Красивий, діти, внизу сторінки, да, сторінка чотири. Красивий, гарний, чудовий, прекрасний. Так, діти, ану давайте до, до слова сонячний. Наступне слово сонячний. Діти, до речі, синоніми в словнику, да, наведені в алфавітному порядку. Тому шукаємо сонячний на сторінці п'ять. Світлий, яскравий, погожий. Діти, запишемо до кожного слова по одному синоніму. Ще раз, красивий – це те ж саме, що гарний, а сонячний – це те ж саме, що світлий. Тому, діти, ставимо на паузу і записуємо.
Отже, діти, я записала, перевіряйте разом зі мною. Ще раз, красивий – це гарний, сонячний – це світлий. Отже, діти, і у нас з вами останнє завдання. Як завжди, нам з вами потрібно, да, за хвилину прочитати текст. Тому перегорнули, а, сторінка сімдесят один. Отже, діти, одна хвилина, час пішов. Так, діти, час у нас з вами закінчився. Беремо, будь ласка, зелений маркер і виділяємо слово, де зупинилися. Так, ага, сірий в мене. Треба зелений. Так, другий раз ми читаємо разом зі мною. Зробили чарівний пальчик, читаємо. Жив колись змій. Він їв людей і не давав їм проходу. Збудував один коваль неподалік змієвого лігва кузню й став думати, як би звести того змія зі світу, щоб він людей не чіпав. От змієві досадно, що йде від коваля стук, як той коваль кує в кузні. Прилітає змій до кузні. Гей, коваль, що ти тут ляпаєш, не даєш мені спати? Я тебе з'їм. Що ж, то твоя воля, не борони тільки мені востаннє помолитися. Так, діти, і читаємо з вами третій раз. Одна хвилина, час пішов. Читаємо вголос.
Так, отже, діти, час завершився. Беремо рожевий маркер і виділяємо слово, де зупинилися. І не забудьте виділити цифру. Так, отже, діти, я вам вдячна за наш урок. Ми його з вами гарно провели. Тому на цьому наш урок завершується. До побачення.